Владислава Тихомирова діагностує та лікує ретинопатію – захворювання, яке вражає сітківку ока. У Мукачівській лікарні жінка працює дитячою офтальмологинею.
Ретинопатія недоношених – це тяжке вазопроліферативне захворювання сітківки очей. В групі ризику дітки народжені тридцять чотири тижні та менше, з вагою при народженні два кілограми та менше. І, звісно, що є залежність, чим менше вага при народженні, кілограм, а дітки, котрі мають вагу менше кілограма, звісно, вони в більшій групи ризику цього захворювання. Ретинопатія має п'ять стадій. Перша, друга стадія може сама завершитись, то дитина може вилікуватися самостійно. На третій стадії ми вже мусимо оказати екстрену лазерну оперативне лікування. Четверта, п'ята стадія, на жаль, але вже йде відшарування сітківки.
Владислава каже, огляд дітей, котрі народилися передчасно, потрібно робити на другому тижні життя.
Діти не народжуються з ретинопатії недоношених. Вона проявляється в перші три місяці життя. Тому починати огляди ми мусимо вже в відділенні реанімації та постінтенсивного догляду. Огляди мусять бути не раніше, ніж через два тижні після народження, але не пізніше, ніж через місяць. І продовжуватися в залежності від проблеми. Саме реаніматолог, неонатолог вибирає нам групу ризику тих діточок, які ми мусимо дивитися. Якщо виявляється ретинопатія недоношених, дитина спостерігається і після виписки із стаціонару. Сама активна фаза, вона продовжується до шестимісячного віку. Але в, якщо все добре і сітківка дозріває як треба, то вже в три місяці проблем з очима може не бути.
Дитячою лікаркою-офтальмологинею Владислава Тихомирова працює чотирнадцять років.
Коли я прийшла в інтернатуру, <laughs> відкрилось дитяче офтальмологічне відділення, і мені запропонували ще, будучи в дорослій інтернатурі, стати дитячим офтальмологом. Я вже тоді мала свою власну доченьку, їй було два з половиною рочків, і я вирішила спробувати. Чесно, це був кращий вибір мого життя – стати дитячим офтальмологом, бо було моє вже таке осознане бажання. Я ніколи не жалкую, і все, що я можу, я вкладаю в діточок.
Владислава Тихомирова на Закарпаття приїхала з Дніпра.
Дуже тяжко було прийняти рішення поїхати чи залишитися в Дніпрі, але коли почалися об- обстріли, напевно, той страх, котрий відчуває кожна мама за свою дитину, він перевершив все. Їхали, чесно, на тиждень, <laughs> думали, що повернемося дуже скоро, взяли діточок і поїхали подивитися. Ніхто не знав, чи ми залишимось, чи ми повернемося назад. Хотілося б, щоб це було, ця війна не продовжилася, закінчилась дуже скоро. А, ясно, що нашою перемогою.
У Дніпрі жінка робила операції дітям з рідної та Донецької областей.
В лютому е, остання моя прооперована дитинка якраз була слав'янська, і всі ми спускалися в бомбосховище, і дітки, ну що це таке, реанімаційну дитину, е, і все відділення спускати в цоколь, котрий до цього теж був Можна сказати так, непідготовлений. І мама мені каже, я виписуюсь і їду додому. Я говорю, мама, ви впевнені? Так, ми поки повертаємося в Слов'янськ. От, це було таке відчуття, що ти не можеш покинути ту працю, яку ти, ти робиш. Дякую, що є послідовники. Я дуже передаю привітання Дніпру. Я знаю, що ви працюєте, я знаю, що у вас все добре, ви умнічки. І все буде Україна, повернемося <laughs> додому.
Зараз Владислава працює у Мукачівській лікарні Святого Мартина.
Це моє власне бажання прийти в лікарню Святого Мартіна для того, щоб допомогти оглядати дітей передчасно народжених на базі реанімації постінтенсивного відділення. А я хочу просто бути, скажімо так, полезною, наскільки це можливо. Я багато чого мене Дніпро навчила, дуже гарно дякую. А, але хочу ці, все це проявити тут. Якщо я можу, що, за що мені подобається Закарпля, Закарпаття, тому що е, хочеш – роби, ти це вмієш, будь ласка, <laughs> то це круто.